Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо з'ясувати, чи загрожує Україні підтоплення, які території в зоні ризику. Сьогодні гість програми Андрій Калінніков,завідувач сектору Департаменту організації цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго здоров'я вам.
Пане Андрію, от, буквально днями так, віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул і взагалі відбулася нарада в Одеській області, говорили про те, що рухається до нас велика вода, і ми бачимо, яким чином зараз відбуваються ці всі процеси в Європі. Вже постраждала Німеччина, Чехія, Австрія, Швейцарія, Польща, Словаччина та Угорщина. І вже можемо констатувати так, що може збільшуватись кількість країн, які загрожує підтоплення, зокрема й Україна. Що робиться, зокрема, зараз вашою службою для того, щоб упередити і унеможливити підтоплення?
Так, ви праві. одинадцятого червня було проведено виїзну нараду міжвідомчого оперативного штабу з координації дій центральних та місцевих органів влади з метою запобігання надзвичайним ситуаціям, пов'язаних з весняними паводками, під головуванням віце-прем'єра Олександра Вілкула. До роботи цієї наради було залучені як представники нашої служби, безпосередньо приймав участь голова нашої служби Михайло Болотських, так і представники були інших центральних органів залучені для прийняття спільного рішення і подальших дій щодо ситуації, яка склалася, гідрологічної ситуації, яка склалася на сьогоднішній день на українській ділянці Дунаю.
Які ці спільні дії на сьогодні? Яке рішення прийняли?
Ну от було, були поставлені задачі, завдання поставлені Одеській адміністрації, Державному водному агентству і Державній службі надзвичайних ситуацій. Безпосередньо Державна служба надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день здійснює такі заходи, як проведено зараз, розгортаються пункти, де сосредотачується особовий склад та відповідна техніка.
Угу.
На сьогоднішній день так, працюємо по посиленому режимі.
Це в такому посиленому режимі на сьогодні працюєте?
Вже створено ешелон, ешелон тисяча двісті чоловік, чотириста одиниць техніки, з яких сто двадцять три – це плавзасоби і двісті насосних установок.
Угу.
Для відповідного реагування, швидкого реагування на можливе погіршення ситуації на ділянки, українській ділянки Дунаю. Хоча за прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, вода, яка йде з Європи і спрацьовують зараз румунською стороною з водосховищ Залізні ворота один, Залізні ворота два, де регульований пропуск води, тим більше протягом з сьомого по тринадцяте червня проходить підняття рівня води і на українській ділянці. Так, за цей період вода піднялася, ну так, наприклад, по району гідропоста Рені на тридцять вісім сантиметрів.
Угу.
Тобто ж за добу в районі три-сім сантиметрів йде підйом.
А яка, ну, який підйом може бути критичний для нас?
Ну, наприклад, критичний підйом рівня води для іменно по гідропосту Рені п'ятсот тридцять п'ять сантиметрів над нульом поста. Но за прогнозом і прорахунком, які здійснює, ще раз повторюсь, Український гідрометеорологічний центр, ми очікуємо, що до критичних відміток у нас не буде підстав, тому що десь прораховано, що буде на рівні чотириста вісімдесят — п'ятсот двадцять в цей проміжок.
Угу.
Це по Рені, а найбільш, так, скажімо так, райони, які можуть потрапити в зону можливого підтоплення, це чотири райони, це Рені, Ізмаїл, Вілкове.
Ну, зрозуміло, це не принципово, але з іншого боку, пане Андрію, от ви сказали, що е, Україна сподівається на своїх партнерів, на сусідів, на Румунію, те, що вони дійсно там проявлять себе сумлінно.
Так.
А якщо не проявлять себе сумлінно, так? Ви сказали, що вони регулюють, яким чином скидати воду. Тобто йде координація спілкування, так?
Ну,
Тому що, ну, кожна країна, відповідно, вона думає про інтереси своїх жителів, так?
так. Ну, взаємодія налагоджена із румунською стороною, йде обмін інформацією і спостереження за підняттям рівня води. І це питання врегульовується на відповідних рівнях, як з українською, так і з румунською стороною. Ну і так сказати, що румунська сторона е, тільки буде за своїх громадян пілкуватися, а на інші держави їм буде якось... Так не можна казати.
Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло, що від вас це, ну, звичайно, що треба коректно висловлюватися.
Ну, суміжні держави.
Пане Андрію, так, зараз маємо говорити не тільки про Одеську область, тому що бачимо, яким чином зараз випадають опади. Ну, зокрема, буквально нещодавно в Вінниці відбулися опади. Чи, чи варто готуватися, готуватися іншим населеним пунктам?
Ну, готуватися, безумовно, постійно необхідно в зв'язку з тим, що на прикладі цієї ж Центральної Європи ми бачимо, що за короткий проміжок часу було, були інтенсивні опади, які внаслідок чого і спричинили таку паводкову ситуацію, підняття рівня до критичних рівнів води. Так само можуть і проходять на території України короткочасні грозові опади, які, скажімо так, не несуть системного, не систематизоване, але ж вони в зв'язку з захаращенням систем да, можуть спричинити підтоплення і в населених пунктах і центральної у нас території України, західних регіонів, північних.
Мгм. Мгм. Система від, водовідведень, да, водовідведень.
Тобі ж в будь-якому населеному пункті у відповідній ситуації може бути такі. Но за прогнозом Українського також гідрометеорологічного центру, до двадцятого червня буде спостерігатися підняття температури на всій території України до тридцяти п'яти градусів поступове. І не, не очікується, що будуть інтенсивні у нас опади. Короткочасні грозові опади – це явище буде.
Мгм. Тобто це означає, що зараз е, протягом е, тижня, ну, можливо, максимум десяти-п'ятнадцяти днів, е, от ваша, е, ваша служба працюватиме в такому посиленому режимі, потім вже якби ситуація сама по собі має вирішитись.
Так, і за прогнозом, за прорахунками, що в двадцятих числах, це друга декада червня, прогнозується, що пік паводку по Дунаю дійде до української сторони і вже буде спостерігатися підтоплення на території
Угу.
України, безпосередньо Одеської області, в районі чотирьох районів, які безпосередньо, по території яких проходить Дунай.
Угу. Пане Андрію, ви сказали про те, що на сьогодні, от, зокрема, особовий склад, ваші працівники безпосередньо працюють в посиленому режимі, але ми пам'ятаємо, що не тільки люди можуть вирішити проблему, зокрема, це відкачування води, а безумовно це матеріально-технічне забезпечення. Наскільки дійсно на сьогодні служба повністю укомплектована, якщо говорити про ті необхідні речі, які потрібні, от, відкачування води, ну, інші знаряддя, які в, в таких умовах треба з ними їх використовувати?
Ну, я вже говорив в своєму виступі, що створюється угрупування на території Одеської області для відповідного реагування, оперативного реагування в разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з паводковою ситуацією на Дунаї. І особливо хочу звернути увагу, що з техніки, яка там зосереджується, сто двадцять три одиниці – це плавзасоби, які останнім часом були, скажімо так, придбані державною службою для застосування за призначенням.
Угу.
Також передбачається і проводиться закупка і поставка в підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій як плавзасобів, так і насосного обладнання, сучасного обладнання, яке може якісно виконувати, допомагати, скажімо так, для вирішення наших питань.
Угу. Тут на сьогодні всього вистачає, ви стверджуєте.
Ну, сказати, що все вистачає, неможливо, але ми, Державна служба робить все залежне, і уряд піклується про те, щоб Державна служба надзвичайних ситуацій була відповідно підготовлена не тільки особовий склад, але і з технічного боку, сучасним обладнанням.
Тому що, пам'ятаєте, як, як провести аналогію... Угу. Угу. Я просто, ага, пане Андрію, просто хотілося провести аналогію. Пам'ятаєте ті події та ситуація, яка була у березні, зокрема, те, що для всіх начебто несподівано випав сніг, так само зараз несподівано, хоча і гідрометцентр про це попереджає, і як виявилося, тоді у березні не вистачало у нас просто, ну, звичайно, техніки, так? І так само зараз проводимо аналогію, чи готова служба. Тому що, дійсно, якщо, ну, такий, припустимо, песимістичний сценарій, якщо підніметься, прийде висока вода з Європи і скажуть нас в державній службі, що, вибачте, в нас немає техніки. Тобто сьогодні цього немає, питання знято.
Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день всі підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій у всіх регіонах, і вони працюють в оперативному режимі для того, щоб як можна швидше надати допомогу в той чи іншій ситуації, чи пов'язано це з паводконебезпечною ситуацією, чи це пов'язано з пожежами. Підрозділи завжди готові прийти на допомогу людям. От, а сказати, ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що розвинуті страни Центральної Європи, казалось би, в яких служби відповідні працюють і найбільш підготовлені, і відповідне обладнання в них є, скажімо, відверто краще, ніж у нас, але ж все одно вони справитися з стихією не змогли, і ми бачимо, які збитки несе зараз вода в Європі.
Угу. Угу.
Пане Андрію, звичайно, що от, для нас і зона особливої уваги – це, звичайно, також і Карпатський регіон. Так? Одеса, зрозуміло, тут ситуація з Дунаєм, а ті опади, які відповідають короткочасні, в, ну, зокрема в обласних центрах, що ми бачимо, так само проблеми – це водовідведення, каналізація. От Карпатський регіон. Так? Ми час від часу згадуємо Карпатський регіон, і скільки говорилося про те, що туди а, треба спрямовувати кошти на випередження, тому що виходять річки з своїх берегів. Наскільки на сьогодні Карпатський регіон ну, залишається в зоні ризику? Чи, чи підготувалася ваша служба, чи, можливо, там треба зараз проводити нараду, так само за участі, можливо, і віце-прем'єр-міністра України, і керівника вашої служби? Чи не потрібно навпаки робити це?
Я зрозумів ваше питання. Виключити Карпатський регіон з зони ризику неможливо, тому що е, сам по собі Карпатський регіон і е, гори, е, скажімо так, е, завжди там проходять е, відповідні е, такі м, погодні умови, які передбачають зливові дощі, підняття, е, різке підняття води в горних річках, і що, безумовно, може привести до негативних наслідків. Але ж це знову може статися тільки в тому випадку, якщо спливають, одночасно будуть такі негативні симптоми, скажімо так, наприклад, збільшення зволоження ґрунту, і тут же проходять великі опади. Тому і буде інтенсивне збільшення рівня води, і вода нанесе, може нанести збитки як економіці, так і людям. Но на сьогоднішній день казати, да, казати, що, наприклад, найближчим часом таке ми очікуємо, не можна.
Такого збігу обставин зараз немає, ні?
Короткочасні зливові дощі проходять, як я і казав, на, і будуть проходити на території України, але ж температура піднімається, і будемо розраховувати, що і в Карпатському регіоні, і в інших регіонах нашої держави е, таких випадків підтоплення території і нанесення багато мільйонів збитків не буде.
Угу. Пане Андрію, я дякую вам за розмову і бажаю дійсно, щоб прогнози Українського гідрометцентру справдилися і у ваших колег було поменше роботи, тому що, ну, це доля, ну, сотні тисяч людей, які проживають на цих територіях, які знаходяться сьогодні в зоні ризику. Спасибі вам велике. Глядачам нагадую, що це була думка Андрія Каліннікова, завідувача сектору Департаменту організації цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами і на все добре.